П'ять монохромних циклів по шість картин у кожному. У Закарпатському обласному художньому музеї імені Йосипа Бокшая відкрилася експозиція «Біженці» митця зі Словаччини Петера Плавчана. Роботи художника присвячені Україні й українцям. Це перша виставка іноземця в нашій державі. Примітно, що Петер Плавчан не професійний художник. Він є ректором університету в Братиславі, а також екс-міністром освіти Словацької Республіки. Каже, тим, що особисто привіз виставку до Ужгорода, хоче підкреслити всебічне розуміння наслідків жахливої війни та підтримку України словацьким народом. А техніку монохрому обрав не випадково. За її допомогою зміг глибше зобразити долю українців, які через російську агресію були змушені покинути свої домівки та шукати прихистку в інших країнах.
Pre mňa je dôležitejšie ako farebnosť téma.
Для мене важливіше за барвистість саме тема.
To znamená, že ja sa pokúšam veľmi jednoduchými výrazovými prostriedkami a minimálnej monochromatičnosťou dvoma farbami vyjadriť viac obsah, aby tá farebnosť neprevýšila nad tým, čo chcem ľuďom povedať.
Я намагаюся дуже простими засобами образотворчого мистецтва, двома фарбами, показати більший зміст, аби це багатобарв'я не перекрило те, що я хочу людям донести. Я почав малювати двома фарбами, аби люди дивилися першочергово не на кольори – синій, червоний чи зелений, а щоби заглибилися у тематику, глянули, що є в цій картині, подумали над порушеною проблемою, пофілософствували над тим, що в тому чи іншому зображенні бачать.
Pekný obraz, pretože je modrý, červený, zelený. Ale aby si pozreli tému, aby si uvedomili, čo na tom obraze je, aby porozmýšľali a trošku si v duchu zafilozofovali o tom, čo na tom obraze vidia.
Експозиція «Біженці» є частиною благодійної мистецької платформи «Під час війни», котра об'єднує художників зі всієї України задля допомоги зе ес у та внутрішнім переселенцям. Завдяки доробку Петера Плавчана платформа на базі художнього музею відтепер міжнародна.
Зроблено автором, поділено на п'ять таких авторських циклів, які кожний цикл говорить про якийсь період перебування цих біженців за кордоном. Та монохромність, якою автор вибрав певний колір, яким він інтерпретує свої роботи, значить, цим самим він підкреслив ті переживання, які відчуваються у кожній роботі.
Автор дуже філософсько відноситься і відчуває дуже тонко всі проблеми, які зараз пов'язані в нашій країні. Я думаю, що виставка вдала, і хочу ще наголосити, що автор продає свої роботи і по символічній фактично ціні, і всі кошти він передає на З С У.
Експозиція довго тривала. Переглянути її можна щоденно з вівторка до неділі у Закарпатському обласному художньому музеї із десятої до вісімнадцятої години.